Уявіть світ, де армії належать не державам, а приватним компаніям, де солдати – це не військовослужбовці, а наймані спеціалісти, де війна – це не політика, а бізнес.
Це не сюжет фантастичного фільму. Частково це вже реальність сьогодення. Але чи є цей крок назад у часи лицарів-найманців, чи може саме так виглядає майбутнє оборони країни? Приватні армії не новинка. У середньовіччі міста та королі наймали лицарів-професіоналів для захисту або для походів. Зокрема, наші козаки-запорожці називали свої військові походи хлібом козацьким, тобто війна – це була для них професія, яка годувала.
Під час 30-літньої війни французькі війська 10 років не могли оволодіти Дюнкерком, який зайняли іспанці. Богдан Хмельницький особисто вів переговори з французьким командуванням. Домовились про найм на службу більше 2,5 тисяч українських козаків строком на 2 роки. За надані військові послуги козакам зобов'язалися заплатити по 12 талерів кожному і по 120 полковникам і сотникам.
За купівельною спроможністю 120 талерів – це кілька тисяч доларів сьогодні.
Дюнкерк, в якому було суттєво більше супротивників, було взяте саме за допомогою військових вмінь та хитрості козаків. По закінченню терміну угоди частина козаків на чолі з Хмельницьким повернулися додому, проте більшість уклали новий договір і під командуванням Івана Сірка ще 2 роки брали участь у європейських війнах. За даними Cognitive Market Research, об'єм ринку приватних військових послуг у 2024 році склав більше 200 мільярдів доларів, з яких на США припало понад 40%. Очікується, що до 2033 року ринок подвоїться, оскільки суттєво зростає геополітична нестабільність.
Приватні військові компанії сьогодні – це законний спосіб вирішувати незаконні питання. Є навіть міжнародна конвенція, яка нібито регулює діяльність ПВК, але її ратифікували лише 37 країн, і серед них немає ні США, ні так званої Росії, ні Китаю, ні Великої Британії.
При цьому лише дві держави у світі мають регулююче законодавство для комерційного продажу військових послуг – це США та Південно-Африканська Республіка. ПВК повинні отримати відповідну ліцензію, а на послуги вартістю більше 50 мільйонів доларів в США має бути схвалення Конгресу.
Ви не повірите, але замовником послуг приватних військових компаній в більшості випадків є держава, тобто чиновники. ПВК наймають там, де державна армія або не може, або не хоче.
Часто державі набагато дешевше і вигідніше створити ПВК для вирішення конкретної задачі, до прикладу, охорони стратегічно важливих об'єктів за кордоном або військової допомоги іншим країнам. Бо якщо це якісь зелені чоловічки без розпізнавальних знаків, то офіційної підстави для оголошення війни, наприклад, немає. Саме так робила так звана Росія в Криму, на Донбасі та Сирії за допомогою ПВК «Вагнер». Відомим і цікавим прикладом в Сирії є пряме зіткнення російського ПВК з армією США 7 лютого 2018 року.
Коли замасковані під сирійців вагнерівці у складі двох батальйонів почали атаку на позиції курдів та американського контингенту. Артилерія та авіація США знищили 90% бронетехніки вагнерівців та до 80% живої сили. Американська сторона втрат не зазнала.
Хоч по факту на полі бою воювали московити проти американців, це не було сприйнято як війну між двома країнами, принаймні на офіційному рівні. Однією з найбільш популярних послуг ПВК серед приватних замовників є охорона торгових суден від піратів.
Після початку активного застосування найманців в охороні суден рівень піратства суттєво знизився. Хоча варто таки сказати, що окрім ПВК велику роль в подавленні сучасного морського піратства зіграли і міжнародні антипіратські операції під керівництвом НАТО.
Сьогодні у світі уже є приклади, коли підприємства створюють власні армії.
Велика частина московицьких ПВК, яких на сьогодні існує щонайменше 7, створені під крилом великих нафтогазових гігантів, таких як «Газпром» та «Транснафта». У 2007 році ці компанії отримали право використовувати стрілецьку зброю і спецзасоби для охорони нафтогазових об'єктів. ПВК на так званій Росії заборонені, але це не заважає їх існуванню. Причому ПВК в більшості саме і фінансуються московською державою, яка ще й видає їм озброєння. Мабуть, жодна ПВК у світі не могла похизуватися зброєю, яка була у Вагнера. В наявності були навіть літаки, системи ППО та важка бронетехніка.
До речі, якщо відео цікаве, став вподобайку та підписуйся на канал. Часто ПВК набагато ефективніші за державні армії, бо рівень підготовки та якості особового складу в приватних компаніях зазвичай на голову вищий, ніж в державних арміях та службах. Як і всюди, все приватне завжди краще за все державне. Наприклад, функції навчання, логістики та розвідки в США часто віддають саме приватним військовим компаніям.
Компанія Military Professional Resources брала активну участь у югославських війнах. Групи інструкторів займалися підготовкою хорватської армії та сил спецпризначення та навіть отримували прямі вказівки від тодішнього президента Білла Клінтона. А логістикою, авіаперевезеннями, охороною важливих об'єктів та осіб та навіть перекладом і IT питаннями в Іраку та Афганістані займалася інша американська ПВК DynCorp International.
В ПВК зазвичай ідуть найкращі воїни, наприклад, спецпризначенці, які мають бойовий досвід і які свідомо обрали війну своєю професією.
Заробітна платня при виконанні одного короткотермінового контракту може перевищувати річну зарплату в армії. Важко назвати точні цифри, але, наприклад, компанія Silent Professional платила в середньому $750 на день своїм працівникам в Африці. Крім високих зарплат, ПВК надають в обов'язковому порядку страхування життя і здоров'я та гарантують виплати у випадку поранення чи смерті. Крім цього, перевагою роботи в ПВК є те, що найманців не обтяжують розпорядками та бюрократією.
А саме цінне для найманців – це те, що в ПВК реально бережуть людей, що є колосальною проблемою в державних арміях.
Тому що для власників ПВК важливо заробити гроші і зберегти свій актив воїнів, в підготовку яких вкладені гроші, а не отримати медалі або чергове звання. Саме тому мотивація та ефективність бійців ПВК на голову вища, ніж в державній армії. Один з найбільш яскравих прикладів ефективності показали бійці ПВК Blackwater у місті Наджаф, Ірак.
Невелика група найманців Blackwater, близько 7 осіб, супроводжувала американських дипломатів та знаходилася у будівлі коаліційного перехідного уряду. Раптово понад 100 озброєних бойовиків із армії Махді почали штурм об'єкту. Найманці, озброєні переважно легкою стрілецькою зброєю, витримали облогу майже 4 години. Вони не допустили прориву на територію будівлі. У бою вижили всі 7 найманців.
ПВК Blackwater є, мабуть, найбільш відомою приватною військовою компанією у світі. Вона отримала багатомільйонні контракти після терактів 11 вересня 2001 року в США. А завдяки особистим зв'язкам власника Еріка Прінса компанія швидко стала головним приватним підрядником Пентагону та ЦРУ. Але крім ефективності, навіть у американської Blackwater є кейси, коли її військові порушували права цивільних.
Працюючи в Іраку, працівники компанії мали імунітет від місцевого судочинства, що сприяло численним зловживанням. 16 вересня 2007 року охоронці Blackwater відкрили вогонь по цивільним на площі Нісур у Багдаді. Загинуло 17 мирних іракців, ще понад 20 отримали поранення. Компанія заявила, що діяла в межах самооборони, але розслідування показало інше. Цей інцидент викликав світове обурення і став символом безкарності ПВК. Адміністрація США розірвала контракт з Blackwater і позбавила їх ліцензії. Деяких співробітників навіть посадили за грати. Звідтоді компанія кілька разів змінювала назву. Сьогодні вона називається Academi, а її штат налічує більше 20 тисяч співробітників. Human Rights Watch та Amnesty International неодноразово засуджували дії компанії за порушення прав людини.
Blackwater не єдина ПВК, яка проявила себе, м'яко кажучи, некоректно. Вагнер, наприклад, чи не єдина ПВК в світі, що була визнана терористичною організацією за скоєння воєнних злочинів та звірств у Сирії та Україні. Приватні військові компанії можуть фактично дозволити собі все, бо формально держава не несе за них відповідальність. А що у нас? ПВК в Україні заборонені, хоч ведуться дискусії про їх легалізацію.
До 2009 року в Україні діяли іноземні компанії, які рекрутували у нас різних спеціалістів, зокрема, уже згадана DynCorp International. Українських військових рекрутували для захисту торговельних суден в Індійському океані та на охорону нафтодобувних об'єктів в Іраку. Теоретично приватною військовою компанією можна назвати авіакомпанію «Українські вертольоти», яка є одним з найбільших авіаційних підрядників у світі та спеціалізується на проведенні гуманітарних рятувальних і миротворчих операціях. Основним клієнтом є ООН. Компанія виконувала задачі в гарячих точках в Сомалі, Ефіопії та Лівані, орендуючи гелікоптери у МВС та ЗСУ. Також напівміфічною компанією є Донбас Battalion Corps, керівником якої начебто був Семен Семенченко. У 2021 році СБУ повідомила Семену Семенченко про підозру за створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань.
Під час обшуків СБУ знайшла на об'єктах, пов'язаних з компанією, великий арсенал незаконного озброєння.
Чи можна вважати добровольчі батальйони, завдяки, можливо, яким Україна вистояла в 2014 році, приватними військовими компаніями?
Формально добробати тоді не були в державній структурі і, вірогідно, фінансувалися за рахунок приватних донатів або коштів олігархів. Але саме з цих, по суті, приватних військових компаній сьогодні виросли одні з найбільш ефективних бригад в силах оборони України, зокрема Азов та Третя штурмова.
Отже, в цілому ми бачимо, що є ряд переваг ПВК, такі як висока ефективність, гнучкість, яка дозволяє впроваджувати інновації швидко і не залежати від амбіцій генералітету або чиновників, та навіть вартість, бо їх не треба утримувати в мирний час. Але є і ризики, зокрема ризик неконтрольованості та вседозволеності. А давайте уявимо, що в Україні нема державної армії, а є тільки приватні, де керівники реально зацікавлені, щоб берегти особовий склад, де офіцери шукають інновації та впроваджують нові тактики, а не організовують м'ясні штурми, щоб отримати медальку та кар'єрне зростання, де українці платять податки не на регулярну державну армію, а на приватні військові компанії, а ПВК витрачають наші податки на ті засоби, які реально потрібні, а не які обрав некомпетентний чиновник. Напишіть вашу думку у коментарях. Я все ж прихильник того, що державна армія має бути, але ПВК теж повинні існувати. Під час мирного часу вони можуть, наприклад, працювати за кордоном і платити податки в український бюджет, а під час чергової агресії зобов'язані повернутися і уже за рахунок українських платників податків ефективно нищити ворога разом з державною армією.